Ну як так, ви мені скажіть? От купив білетик, так, паркування. До 12:22 був. І приходжу, запізнився на хвилин 15, може 17. Приходжу, а о 12:34 вже пан мені тут виставив 50 злотих. Будь ласочка, до 7 днів. Якщо ні, то 150. От що ви скажете? От це нормально? Купив ж білетик, ну був, ну не розрахував я трошки час. Ну за це вже давати зразу 50 злотих. Ж 50 злотих це на дорозі не валяється, так? Треба мати, а не заплатиш до 7 днів, то 150. От що ви думаєте, це справедливо це чи несправедливо? Чи треба пільнувати час і не промахуватися? Ну але 10 хвилин 12, добре. Що ви думаєте? Винний? Треба платити? Чесно, то взагалі не хочеться платити 50 злотих. За що? За 10 хвилин?